Дуже прикольно. Так м'якенько все повисло. І це з'ясувалось, що риба. Наразі дуже-дуже-дуже м'якенько йде. Що за риба, зараз дізнаємось. Що це за риба така цікавенна. Що у нас бере? Ледь-ледь без покльовки. Щось, щось водить. Щось ходить да водить. Що воно водить? Це судак. Це судак гарний. Це судак гарний, ходить і водить. Ви тільки но, друзі, подивіться, який охрененний судак. Ходить і водить. І бачите, зачепився за пір'їнку. Зачепився за пір'їночку, але сам факт, що ось такий офігенський судак. Заліковий красунчик, прям те, що треба. Ось вам, друзі, і початок сьогоднішнього дня. І про це зараз я вам детально розповім.